Доброго дня, шановні українці! Історичний ютуб канал Егор Кравцов працює безперервно по фронтовому, тим більше, що зараз існує загроза російського вторгнення з боку Молдови. І знову інсайдерська інформація. Російські туристи на Сокирянщині. А Сокирянщина – це район Чернівецької області, центр міста Сокиряни. Правда, вигадка? Я думаю, правда. Скільки років іде у нас російсько-українська війна? Ви скажете, другий рік. Та ні. Російсько-українська війна почалася з дві тисячі чотирнадцятого року, з того моменту, коли російські війська захопили український Крим. Але з чотирнадцятого року по початок війни, по двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року, з міста Чернівців в Москву курсували автобуси з центрального автовокзалу і було вільне сполучення з країною-агресором. З міста Москви на територію України Чернівецької області вільно проїжджали громадянини Росії, в тому числі на територію Сокирянщини, по інсайдерській інформації, заїжджали туристичні російські автобуси або автобуси на українських номерах, які були заповнені російськими громадянами, начебто туристами. Що їх цікавило на Сокирянщині? Їх цікавила прибережна зона річки Дністер. Відповідаю коротко, саме туди російські туристи, в цю прибережну зону, а біля Дністра урочище Яри, ліси, і приїжджали російські туристи, начебто відпочивати та милуватися природою і нашою історією, культурою. Це інсайдерська інформація, але, думаю, вона є вірною. Питаннячко. Що робили російські туристи на території Сокирянщини, жителі Пітера, Москви, інших регіонів України? Що вони робили у нас на Сокирянщині, крім того, що відпочивали? Чому об'єктом їхньої уваги було саме прибережні райони Сокирянщини по річці Дністер? На цю, на це питання, можливо, напевно, дадуть відповіді наші спецслужби українські в Чернівецькій області. Дана інформація є у відео, яка виконана є інсайдерською. На мою думку, її потрібно перевірити. До нових зустрічей! З вами був український історик та журналіст Ігор Швець.